Слава Україні, шановні глядачі, підписники нашого YouTube каналу STORGOM. Радий вас знову вітати в черговому відео. Сьогодні у нас на огляді ось така портативна зарядна станція від торгової марки Bluetti, модель ей сі двісті пі. А для тих, хто взагалі не в темі, що таке портативна зарядна станція, то прошу вас перейти по посиланню, яке буде десь ось тут вгорі. Там ви знайдете відео, в якому я пояснюю, які існують види портативних зарядних станцій, для чого вони взагалі існують, що вони можуть зробити, що до них можна підключити і так далі. Отож, приємного перегляду, а ми будемо оглядати ось цього малюка. Отже, ей сі двісті пі. Це вам не малюк і бі три а і навіть не і бі сімдесят, яка була у нас на огляді, який можна з легкістю переносити з місця на місце. Я б сказав би, що це навіть не портативна, а така стаціонарна станція з номінально вихідною потужністю дві тисячі ват і ємністю акумуляторної батареї дві тисячі ватт години. Вага цього, скажімо так, малюка двадцять сім з половиною кілограмів. Всередині знаходиться літій-залізофосфатний акумулятор на п'ятдесят вісім і вісім вольт і ємністю сорок ампер. До комплектації даної портативної зарядної станції входить блок живлення для підзарядки даної станції від мережі двісті двадцять вольт, також кабель для підзарядки від сонячних панелей і кабель для підзарядки від бортової мережі автомобіля. Блок живлення на двісті двадцять вольт виглядає наступним чином. Це просто ось така звичайна, ніби чорна коробка без ніяких вентиляційних отворів, тут немає ніякого кулера і примусової вентиляції, а це означає те, що при зарядці він не буде шуміти, як ми це бачили в моделі і бі сімдесят, там де через десять-п'ятнадцять хвилин цей шум уже просто починав набридати. Тут же ж такого не буде. Потужність даного блока складає чотириста одинадцять ват. І як неважко зрозуміти, здогадатися, що потужності даного блока достатньо для того, щоб від нуля до ста цю портативну зарядну станцію зарядити за п'ять годин. І ще один момент про зарядку від двісті двадцять вольт. Те, що мені не подобається в Bluetti, так, це якась їхня така характерна риса. Всі зарядні станції або майже всі зарядні станції Bluetti оснащаються виносним блоком живлення для підзарядки від двісті двадцять вольт. Я вам нагадаю або вам скажу, якщо ви не бачили попереднє відео про EcoFlow, то там всі зарядні станції EcoFlow мають просто ось такий кабель на двісті двадцять вольт. Ви втикаєте його в розетку, інший кінець втикаєте в саму зарядну станцію і вже зарядна станція заряджається. Тут же потрібно мати ще ось такий виносний блок живлення. Ну і якщо мова йде про ось таку велику портативну зарядну станцію, бок з ним, це блок живлення можна десь покласти збоку. Але якщо ми говоримо про ту ж саму і бі сімдесят, коли вона портативна зарядна станція, так, ви її взяли за ручку, перенесли там з місця на місце або поїхали на кемпінг. Так от, крім того, що ви несете портативну зарядну станцію, ви ще маєте і нести приблизно ось такий блок живлення. Чому його не можна було вмонтувати всередину? Для мене це Незрозуміло. Тепер на рахунок зарядки від сонячних панелей. Нарешті я починаю розуміти, ну принаймні я так думаю, що я починаю розуміти, чому американці називають дані станції solar battery, тобто сонячними батареями. Ми з вами розібралися, що блок живлення від двохсот двадцяти вольт може видати чотириста одинадцять ватт потужності. В інструкції по експлуатації вказано, що ця станція максимум від двохсот двадцяти буде споживати п'ятсот ватт. Як це вийде, якщо блок на чотириста одинадцять? Не знаю, можливо, там можна докомплектувати більш потужним блоком, але як є, так є. А от вихід під сонячні панелі, ось такий вихід, може прийняти потужність тисяча вісімсот ватт. Ви уявляєте, якщо у вас будинок, на даху якого всіяні сонячні панелі потужністю на вісімсот ватт, то ви з легкістю її можете сюди під'єднати, і вона буде заряджатися від нуля до ста, дана зарядна станція, буквально за якусь там годину, ну, годину з хвостиком. Але тут, тут є одне але. В інструкції по експлуатації написано, що максимальна вхідна потужність від сонячних панелей має складати сімсот ватт. І е, вольтаж має не перевищувати сто п'ятдесят вольт. На самому порту вхідному, так, від сонячних панелей вказано, що максимальний струм має складати дванадцять ампер, а напруга має не перевищувати сто п'ятдесят вольт. Тобто, якщо ми помножимо сто п'ятдесят вольт на дванадцять ампер, ми отримаємо вісімсот ватт. І тут я не розумію, де правда, в інструкції по експлуатації, де вказано сімсот ватт, чи все-таки, якщо ми перерахуємо, вона буде споживати все ж таки тисячу вісімсот ватт. Але, як би там не було, ми можемо назбирати сонячні панелі, які будуть видавати сто п'ятдесят ватт, і максимальний а, струм має складати не більше, ніж дванадцять ампер. І хочу відмітити, що ви можете бачити тут не звичайний роз'єм, як у більшості портативних зарядних станціях, а все ж таки більш потужніший, він виглядає якось більш професійніше. І все ж таки у мене складається така думка, що дана зарядна станція все-таки може сприймати тисячу вісімсот ватт від сонячних панелей. Також зарядка може відбуватися як від автомобільного прикурювача, так і від самого автомобільного акумулятора. Вольтаж такого акумулятора має не перевищувати більше ніж тридцять вольт, а максимальний струм вісім і два ампери. Тепер на рахунок виходів, роз'ємів, з яких ви можете отримати електроенергію, постійний або перемінний струм. І так, це дві ось таких звичайних розетки шістнадцятиамперних на двісті двадцять вольт, з яких ви можете отримати номінальну потужність дві тисячі ватт або короткочасну пікову чотири з половиною кіловати. По перемінному струму це все, далі постійний струм. Це чотири ю ес бі виходи на п'ятнадцять ватт, далі один вихід під Type-C на шістдесят ватт.
Два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, вихід під автомобільний прикурювач і ось такий специфічний потужний вихід, постійний струм дванадцять вольт двадцять п'ять ампер. Також на верхній панелі розміщені два блоки бездротової зарядки по п'ятнадцять ват. Тепер на рахунок керування даної портативної зарядної станції. Взагалі торгова марка Bluetti має застосунок, додаток на телефон, за допомогою якого можна керувати портативними зарядними станціями. Але, на жаль, ей сі двісті пі не входить до списку цих портативних станцій і керування за допомогою телефону в неї немає. Все керування відбувається за допомогою дисплея із тачскріном. Отже, ми бачимо, що дисплей, в принципі, розбитий на дві частини. Ліва в нас частина відповідає за постійний струм, права частина відповідає за перемінний струм. Верхня частина у нас відповідає за те, скільки споживає зарядна станція при зарядці, це від сонячних панелей, наприклад, або від автомобіля, так, а тут від розетки двісті двадцять вольт. Зараз ми бачимо, що вона бере сто чотири вати від двохсот двадцяти, тобто п'ятдесят п'ять і чотири вольта, сім і три ампера, сто чотири, чотириста чотири вати. Якби у нас були підключені панелі, тут також би були якісь показники, що вона заряджається від сонячних панелей. Нижня частина у нас відповідає за розхід батареї. Тобто, от зараз у мене підключена до розетки лампа, яка споживає триста двадцять два вати. Якби е, тут було підключено щось до е, мережі дванадцять вольт, так, або до, до мережі постійного струму, то тут би також показувалось би якийсь би розхід, наприклад. З лівої сторони ми бачимо ось таке невеличке меню із чотирьох розділів. Перший розділ – це домашня сторінка, грубо кажучи. Другий розділ – це налаштування, де ви зможете змінити мову, зможете виставити п'ятдесят або шістдесят герц при зарядці від двохсот двадцяти вольт, можете виставити сонячні панелі, це ви від сонячних панелей ви заряджаєте чи від автомобільного прикурювача. Економічний режим вибрати або максимальний. От, що можна тут ще? Можна виставити дату, час і так далі. І, значить, в розділі «Дата» у нас вся інформація на рахунок портативної зарядної станції, рік виготовлення, що за акумулятор. Вся ця інформація, вона зберігається тут, в відділі «Дата». Також ми бачимо, тут температура відображається. Так, ну і останній відділ у нас це помилки. Тут в цьому відділі відображаються всі останні помилки або перенавантаження, яке відбувалося із портативною зарядною станцією. Тобто, якщо ми дамо на неї дуже велике навантаження, більше ніж дві тисячі ват, і будемо там давати це навантаження на протязі, наприклад, більше ніж там три секунди, то відповідно зарядна станція вимкнеться, і в цьому відділі з'явиться нова помилка, яка вказуватиме на те, що от сталося перенавантаження. І що цікаво, що з цього режиму перенавантаження не так то й просто вийти. Ви натиснули кнопочку, воно перестало пищати, але якщо ми, наприклад, вімкнемо, щоб у нас з'явилася електрика на розетках, то нічого не відбувається. От ще раз A C off, натискаю On, не вмикаються розеточки. Лише після того, як ви вимкнете сам прилад, він вимкнеться. Потім ввімкнете його ще раз. Тільки після цього ви вже зможете ввімкнути розетку на двісті двадцять вольт. Та ж сама ситуація буде і з ді сі відділом. Ще помітив один такий момент, коли ви підключаєте до розетки двісті двадцять вольт прилад, який споживає менше ніж сто ват, то ось тут на дисплеї нічого відображатися не буде. Якщо вже там сто двадцять ват, наприклад, то тоді вже тут йдуть показники, що споживає сто двадцять ват і більше. Не знаю, чому це так, але є ось такий нюанс. Ще декілька слів на рахунок дисплею. В принципі, дисплей нібито інформативний, має чотири меню, виводяться там різні показники на цей дисплей, він на тачскрін має, так, можна пальчиком керувати цим всім. Але чому не можна вивести сюди показник часу, часу заряду або часу розряду? Ну невже це так тяжко? Чому, наприклад, та ж сама EcoFlow на всіх станціях має цей показник? Я знаю, за скільки в мене зарядиться станція, так, скільки залишилося часу до повного заряду, наприклад, так, або скільки в мене залишилося часу, поки не розрядиться батарея там в нуль, якщо я підключу сюди, наприклад, там прилад якийсь потужністю на п'ятсот ват. Щодо якості збірки A C двісті P, претензій в мене взагалі ніяких немає, та в принципі до всієї продукції Bluetti претензій в мене немає, тому що вони роблять нормальні якісні речі, як показує практика, досить таки надійні. От, але є два моменти, які мені не подобаються. Перше, це те, що вона а, довго заряджається від мережі двісті двадцять вольт, блок живлення на чотириста ват. Тобто потрібно від нуля до ста потратити е, як мінімум п'ять годин, щоб зарядити цю станцію. От. І другий момент – це те, що вони е, навіть на такій топовій портативній зарядній станції з дисплеєм, який з тачскріном, чомусь не вказують час заряду і час розряду. Для когось, я розумію, це може здаватися дрібниці, але це дуже, дуже крута функція. Коли ви підключаєте той чи інший електроприлад, у вас там, наприклад, п'ятдесят відсотків заряду. Ви підключили, ну я не знаю, там той самий ноутбук, який споживає, там, припустимо, сто ват. Наскільки вистачить ноутбука цього? На, на годину, на десять годин, на двадцять годин. Коли там сто відсотків заряду, ну, там приблизно вже можна зрозуміти, що вистачить там на, на стільки-то, на стільки-то. Ну, от. А коли там п'ятдесят чотири відсотки або там тридцять відсотків, наскільки вистачить? Ну, Оце, от, в принципі, єдині претензії до даного продукту. Не пам'ятаю, чи говорив, але величезною перевагою даної портативної зарядної станції є те, що тут знаходяться літій-залізофосфатні акумуляторні батареї, які дозволяють три тисячі п'ятсот разів заряджати і розряджати дані батареї майже в нуль, і при цьому їхня ємність зменшиться всього-навсього на двадцять відсотків. І це не означає те, що їх вже можна викидати. Ні, просто ємність, наприклад, із двох кіловат перетвориться там на один і вісім кіловат, і потім буде поступово зменшуватися. Це от величезний плюс даної станції. Маю надію, що найближчим часом ми отримаємо Delta Max від EcoFlow, і хотілося б порівняти цих два прилади, цю A C двісті P і EcoFlow Delta Max. Вони, в принципі, плюс-мінус ідентичні характеристики мають, от, але все-таки хотілося б на практиці побачити, який продукт із цих ем, зарядних станцій все-таки краще. Ну, наразі в мене все. Якщо дане відео вам сподобалося, не забудьте вліпити йому вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що дуже багато хто дивиться без підписок, і це потрібно виправляти. Наразі все, до зустрічі!